Століття протистояння з поріддям Золотої Орди, криваве багно монгольського рабства, а не груба слава норманської епохи, є колискою Московії. Сучасна ж Росія є лише метаморфозою Московії. Стадо убивць, ґвалтівників, руйнівників, крадіїв і збоченців, яке наразі називає себе прикметником «русскіє», розуміє лише силу та зупиняється тоді, коли добряче отримає по рогах. Дванадцятий рік російсько-української війни, яка розпочалася зі збройного вторгнення в український Крим двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Сорок перший місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по четверте липня дві тисячі двадцять п'ятого року орієнтовно склали: особового складу приблизно один мільйон двадцять чотири тисячі двісті десять особин за добу, одна тисяча сто двадцять танків, десять тисяч дев'ятсот вісімдесят вісім одиниць за добу, дві бойових броньованих машин двадцять дві тисячі дев'ятсот сорок шість одиниць за добу, десять артилерійських систем двадцять дев'ять тисяч вісімсот шістдесят п'ять одиниць за добу, п'ятдесят реактивних систем залпового вогню одна тисяча чотириста двадцять вісім одиниць за добу, одна засобів протиповітряної оборони одна тисяча сто дев'яносто одна одиниця, літаків чотириста двадцять одиниць, гелікоптерів триста сорок одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня сорок три тисячі триста три одиниці за добу, двісті п'ять, крилатих ракет три тисячі чотириста тридцять шість одиниць, кораблів катерів двадцять вісім одиниць, підводних човнів одна одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн п'ятдесят три тисячі дев'ятсот дев'яносто дев'ять одиниць за добу, сто дванадцять, спеціальної техніки три тисячі дев'ятсот двадцять п'ять одиниць за добу, три. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!